От я вам ще у METRO покажу це. Хіт ціна на манго 249,90. Оце, коротше, фруктово-овочний рай, я називаю його. Тут можна купити все, от бачите. Це такі діла. Зараз ми пройдемося, подивимося, що тут по чому. Вон, бачите, апельсини. Ціни на апельсини. Все треба брати оптом і багато. Банан по 67,91. Непоганий такий доволі банан.
Не наскільки голодний.
Ми скоро всі як будемо як обізяни. О, а це що таке? Новинка 149,90. А що це таке? Це, мабуть, якийсь кокос. Точно, готовий кокос. За 150 гривень купили, попили і довольні. Жизнь прекрасна. От іще є таке. <clears throat> На вагах. Це треба везде все зважувати. Це таке м'яке вже, таке як порчене. Авокадо, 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 авокадо. А ось манго. Ми колись тут були, купили, а воно було мерзле і викинули. Так що не знаю, я вам навіть рекомендувати чи не рекомендувати, тому що купив порчене, а потім, а ось отаке здорове по 179 гривень. Це за штуку виходить. Ого, як дорого. Це, мабуть, вже його не сезон. Ну, воно зелене, воно ще повинно лежати, дозрівати. Получається, дороговато виходить. От іще отакі лайм-кват. Лайм-вкват. Ну, я не брала такого ще. Кумкват. Кумкват. Фініки. Це ж фініки, фініки. По 109 гривень. 104,40, це як три упаковочки ви берете. Отак виходить, виходить. От це свіженьке є, виноград, персик даже є. Виноград по 139 гривень, а то слива по 199 виходить. Так що малина 249 гривень. Це за упаковочку. В упаковочці там До 24.02 з'їсти. Ну, маленька упаковочка, я навіть не знаю, скільки там грам. 125 грам. 249 гривень за 125 грам. І порічка 199,88, це виходить теж за 125 грам. Хід ціна. Лохина 125 грам 99,90. А що так? І он щось. Якісь ці. А я не знаю, що то таке. О, полуничка. Дивіться, яка здорова полуничка, вона виходить 149 за упаковочку. Невеличка така упаковочка і набіром є. Це все зелень. Ну, є що вибрати, що купити. Салати. Вон новинка якась. Такі діла. Грибочки. По овочам, по фруктах. Ну, вон ціни так, в принципі, ви можете зупинити відео і подивитися. Вон цибуля 11,50 виходить. Капуста. Ну, гнилі тут немає, я вам чесно скажу. Бачите, ось молода капуста, капуста молода. 79,90 виходить, така ціна. Вон все по яблукам. Бачите, всі свіжі яблучки. Так що, от ще фрукти на лимони 54,90 виходить. Груша 69,91, 66,42. Отак іще. Гранати. Що це? Щось в ящику. Що це таке? А, це авокадо. От такими можна коробочками купити. Бачите? Ну, я не знаю, по чому там ціна. Це ще дивитися треба. О, соки. Що я вам хочу сказати по сокам? Брали ми ці соки, коли вони стояли не 159,90, щось до 100 гривень була ціна. Ну, дивіться, пити ви його навряд ли зможете в такому виді. Його треба розводити. Якщо розвели, то да, зможете пити. Якщо не розвели, то він дуже концентрований. Ну, на смак він смачний. Тут що знаю, те знаю. Та й кажу. Так що соки тут можна брати. Такого плану. В принципі, там ще багато в холодильнику. Зараз вам покажу ще таку штуку, яка є. От яблука Голден по 29,89. І от в холодильнику ви можете вже готове взяти. Бачите? Чищена картопля очищена. І така, і така. Даже є он буряк варений.
Це бізнес. Навари буряка стій, продавай уже в готовому виді. О, ще навіть є кукуруза варена. Це готова. Положив в мікроволновку, нагрів її. Ой, Боже, 139, 134 гривні. Дорого. Морковка. Ну, багато всього, чого тут є. Далі підемо ми ще трошечки пройдемося по рядам, покажу вас, що там в рядах є на крупи. Мене ще це більше цікавить. Може, якась акція є. Чіпси собі купить. От. Цукор. Цукор від 3 кг 86,90. І цукор 10 кг 286,90. Ну, це така ціна виходить. Це опт виходить багатенько його. Угу, крохмал кукурудзяний. А це що? Мені треба теж буде крахмал. Ну, я брала в сільпо, я не пам'ятаю, по чому він. Житній. Розпушувач. О, розпушувач тіста. В АТБ такий по 4,60, по-моєму. Тут даже від однієї штуки 4,50, а от по 3,90 від 8 штук. А я завжди 10 їх беру, це можна брати. От, бачите, фішка їх. Ви можете рецепт собі підібрати і що-небудь приготувати. Взагалі выгодно брати, мабуть, упаковочку і взяли та і все. Тут нормально. Короче, оце таке діло. Борошно, борошно, борошно. Зі спельти глибоко помело, органічне борошно. Ой, це за кілограм. Це упаковочка, за упаковку йде. Получається. От теж їхнє борошно йде. Мені тут багато різного. Це такий ряд з борошном. Хто любить пекти, то вам сюди. Он мішок, дивіться, який купили борошна. І нормально. По оливковій олії. Ціни вам покажу трішки на оливкову олію. Ну, я так буду зупинятися, а ви Можете подивитися. От. 599 гривень. І тут є ще ось. Ну, вибір великий. Можна ще зайти додаток METRO скачати і подивитися там ціни. От ще акція йде по олії 179,90. І отаку ми брали. Ого, вона подорожала 1000 гривень. Ось така непогана олійка олівкова. Ціна виросла на неї. Підемо далі. Щедрий дар. Щедрий дар, щедрий дар. А ось, бачите, так вони зробили. Це можете там подивитися, все, що вас цікавить.